Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами познайомимося з інструментами Canva. Потрібний нам дизайн, ми вибрали презентацію для прикладу. Далі нас зустрічають наші інструменти з лівої сторони. Перше – це дизайн. Ми можемо вибрати шаблон, який нам презентувала Canva, відредагувати його також. Також ми можемо вибрати макети, але макети, якщо ви створюєте власний дизайн, і на основі вашого власного дизайну в нас є макети. Далі можна створити стиль або вибрати свій власний стиль за кольорами. Також ви можете тут переглянути, вони нам пропонують їх. Далі елементи. В елементах ми можемо з вами знаходити відео, фотографії, різні стікери. Також стікери ми тут можемо побачити, нам пропонують різного виду. Далі це тексти. Ми можемо вибрати, написати одразу заголовок, підзаголовок або основний текст. Далі можемо вибрати запропоновані нами шрифти від Canva. Бренд. В бренді в нас розміщуються наші фірмові шаблони, які ми створювали. Ми можемо створювати їх безліч, можемо створити логотип, можемо на основі наших фірмових брендів створити заголовки і все тому подібне. У розділі «Передані» в нас те розміщено, що ми передаємо з нашого ПК. Це зображення, відео і аудіо. Вони також у нас розділені по папочкам. І також тут є функція «Записати себе». Далі малювання. Ми можемо щось намалювати, написати, тобто таким самим чином діти можуть користуватися нашими аркушами, які ми їм надсилаємо. Далі проєкти. Тут в нас зазвичай зберігаються наші передані презентації з нашого ПК. Також зберігаються дизайни, папки. Ми можемо переглянути папки і щось звідти взяти в наш новий проєкт додати. Далі відео і фірмові шаблони. Тут також є додатки. Саме додатки, які ми можемо знайти у Canva. Також тут є додатки на основі ШІ, ми можемо вибрати окремо розділені ваші додатки, які ви вже собі додали. І ось для прикладу зараз ми хочемо знайти YouTube. У пошуку вбиваємо, у нас одразу там буде прив'язаний наш аккаунт. Ми шукаємо на основі YouTube, вибираємо потрібне нам відео і вставляємо в наш проєкт. Потрібний нам дизайн, ми вибрали презентацію.